Слава Богу, браття і сестри, за дарований час Господом в нашому житті. Ніхто не дарує цей час, і ми, якби хотіли що-то приумножити чи що-то змінити в цьому часі, ми теж не маємо на це ні влади, ні сили, щоби творити. Ми встаємо, Господь дає, відкриваємо свої очі і кажемо: Господи, дякуємо Тобі, що очі відкрились. Дякуємо Тобі, що ноги наші стоять, нас ведуть. Наші співчуття, вони виражаються вже до Господа, і ми вже соглашаємося з Його волею, не знаючи, що ще трапиться в цьому дневі в нашому житті. Але пильнуємо в своєму серці, щоби завжди бути в присутності Його, щоби завжди бути угідними Йому на всяке добре діло, на всяке служіння, де Господь не поведе, які Господь не дасть нам зустрічі з різними людьми, щоб ми могли правильно поступити, говорити, дивитись, казати, звіщати, щоби принести для Господа плід. Наше життя – це непреривний плід перед лицем Божим. Це той плід, про який каже Христос, що Він перебував. Це непреривний плід. В нашому житті не може бути зима, весна, літо і осінь. В нашому житті є постійно літо, ми горячі. Час плоду, де Господь собирає від кожної з нас оцей плід, щоб ми були плодовиті. Плід наше – це є святість, а кінець нашого життя – життя вічне. Браті і сестри, і перед нами сьогодні це важне служіння. В чому воно є важність? В тому, що ми згадуємо, ми провозглашаємо перемогу Христа в житті. Над чим перемогу? Над дияволом, над його ділами, над всяким гріхом, який царював у моєму і твоєму житті і серці. Цю перемогу зробив Христос для мене і для тебе, що ми були вільні від гріха, були святими в правді і служили Господу від щирого серця.
Сьогодні ми провозглашаємо оцю перемогу. Браті і сестри, і як нелегко бути, певно, провозглашати, сидіти всім задоволеними, насиченими, виспаними, ще спать. І я думаю, як це добре, не чути ніякої погрози, нічого. І вже людина не може якби настільки бодрствувати. Добром її вже не потішиш, в неї всього достаток. Якимись поганими речами не злякаєш, вона все знає. І дивишся, який стан такий ліпетний, тепленький, де може водитися все. Брати і сестри, коли ми провозглашаємо чи возвіщаємо, ми повинні бути впевненими в тому, що ти робиш. Коли я прийшов на це місце, я маю мати віру на моє служіння, на моє слово, яке Господь буде промовляти. Вчасно відкрити уста, серце, промовити, чути це слово, передати це слово, мати сполуку з Господом, коли Він промовляє. Порою, коли Господь промовляє, людина проспала і стає, і вона не знає, що казати перед Господом. Яка була питання, що Господь говорив через Слово Своє, що Він промовляв, і що можна сказати тоді перед лицем Божим. Брати і сестри, і особливо це служіння, де ми провозглашаємо цю перемогу. І якщо ми не будемо її провозглашати, її в нас не буде, не буде перемоги. Христос свого часу казав до учеників: як я бажав їсти з вами цю Пасху перед мого страждання, і як я томлюся, поки все це совершиться. Бажання Господа було, щоб відкрити нам, дати оцю перемогу і вказати на це служіння, що воно є бажаним. Ми чули, брат Саша читав, що хто не буде їсти тіла і пити крові, не буде мати зі мною частки. Но щоби це робити, ми згадуємо, що то, де та кров пролялася, які слова були сказані, чому Христос йшов цією дорогою, щоби виконалися слова пророків, щоби сьогодні ми могли згадати, а як коли людина згадує про це, вона не може бути равнодушна. Святий, всемогутній Бог, Віддає свого Сина, який бере твій і мій гріх на себе, щоби пригвоздити до цього хреста, щоби дати тобі і мені свободу. І я, як свободна людина, я згадую дні мого ув'язнення і кажу: Господи, свобода Ти, Христос, який звільнив. І сьогодні я вільний, я провозглашаю свободу, вільність. То, що дав Господь. Коли людина не вільна в чомусь, в тому чи іншому, скажіть, вона може це провозглашати? Коли заключений сидить в тюрмі, він може говорити про свою свободу, що він свободний? Ніколи. Він скаже, скільки йому останеться. Людина вільна, вона може провозглашати. Но диявол завжди хоче поработити. Ви знаєте, сьогодні я каюся, що ніколи я так не бачив, як люди сплять в собранні, як сьогодні. Мені це дико, мені це ужас. Люди, схаменіться. Ми перед лицем Божим, що ми провозглашаємо, що ми несемо, з чим ми прийшли. Тягарі сповідувати. Він сильний прощати і ободряти. Він каже, знемогшому дає силу. Хіба не в руці Його вся влада і сила? В руці Його, браття і сестри. І тому ми провозглашаємо. Ми хочемо протягати руку до святині, до тіла, до крові Ісуса. Як це буде виглядати, коли ми не бодрствуємо і не розсуждаємо про смерть Господа і Іскупителя нашого? Бог Отець віддав найдорожче, ми проповідуємо чи читаємо, віддав найдорожче Сина свого Ісуса Христа. Ісус Христос віддає найдорожче, що приобрів в лоні свого Отця, своє життя заради тебе і мене. Віддавши своє життя, Він дає тобі, як агнець Божий, своє тіло і свою кров, від якого є життя, щоби ти не вмер, але вічно жив перед лицем нашого Спасителя. І ми про це розсуждаємо. Ми дивимося на цю жертву, Господи, яку Ти свершав. Чи легко було Господу йти на Голгофу? Чи ми думаємо порою, що це так, воно легко, просто написано, отак собі по плану все йде. Але ж він має живий, живий, народжений від жінки. Він переживає болезні, він чує всякі укори, він відчуває удари бичів тих, він все бачить, він бачить, хто на нього плює і хто презирає Месію Спасителя. Це є просто Чому Писання каже, щоб ми подумали про себе, про такі наруги, які прийняв наш Христос, щоб ми не знемогли душами нашими в нашому житті? Це не просто, браті і сестри. Це не просто. Тому Господь, ми дивимося, Він завжди шукає співчуття тих, які поряд з Ним. І Він шукав цього співчуття в своїх учениках Іванові, Петрові, Якові. Він їх взяв. Для чого він їх взяв? От щоби тільки так собі, ні, щоби підтримали, каже, побудьте зі мною, пильнуйте в молитві один час, поки я піду там помолюся. Підтримка. Якщо наша підтримка в житті, ми сходимося в тіло, одне тіло в церкву Ісуса Христа, наскільки ми повинні пильнувати церкві один за одного. Боже, ти бачиш, сестра ізнемагає, що то вона вже спить годину. Штовхни її трошки, ободрися, скажи, сестричко. Друга, третя, щось підтримати. Але воно заразно, я дивлюся, одне засинає, а друге коло нього вже чуть не засинає, то вже язик вивалюється, Боже мій. Ви знаєте, ну, гидко, певно, дивитися Господу на ці всі обставини. Поможи нам, Господь, ми перед лицем Твоїм. Заважте собі, якби ставлення Господа було таке до нас, як наше до Нього, що б відбувалося? Я не знаю, скільки нас би було, скільки би нас осталося, но відбувалося би щось те, що ми би ніколи в житті не бажали би нікому, навіть ближньому своєму. І тому бодрствуймо, браті і сестри, коли ти йдеш в дім Божий, Писання каже, наблюдай за своєю ногою і будь більше уважний до того, що чуєш, нежели до жертвоприношення. Бо вони, каже, не знають, що вони худо роблять. В чому це худість? Перебувати перед лицем Божим непристойно. Непристойно в своєму житті, в своїх мислях, в своєму ходженні бути непристойно, йти з порожніми руками, в тому, щоб не принести жертви, відбути, як би відбути, аби закінчилося, щоби поставили галочку в тому чи іншому. Но розумійте, що галочку ставимо не ми. Галочки ставить Господь. І написано, перед Ним пишеться пам'ятна книга про тих, які бояться Його. Пишеться пам'ятна книга. І там Господь що-то записує.
Храни нас, Господь. Ми будемо мати ще одну молитву. І я хотів би, щоб ми іскрено розкаялися перед Тим. Щоб ми смирилися своїм серцем перед Господом настільки, уразуміли свої вчинки, поступки перед Його лицем, щоб ми не були битими, але щоб ми були благословенними. Бо всяка небрежність в цьому служінні, іменно в цьому служінні, вона має певне возмездие за наше діло. І є діло поощрення, є діло наказання. І тому хай милість Божа, вона буде над нами, щоб ми мали від Господа добре слово, добру волю від Господа в своєму житті, щоб ми були смиренними і пам'ятали, перед ким ми стоїмо. Давайте ми встанемо і помолимося.
Помоліться за мене.
Ще бажаєте, хто говорить? Алілуя.